Хочеться сказати про цих священників, які останні були перед закриттям храму і які загинули. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році був адміністратором Харківського округу і настоятелем отець Викентій Ільїн. Він був арештований і кілька років провів у таборі на Соловецьких островах, а пізніше по обміну був депортований до Польщі, де помер від хвороб у тридцять сьомому році. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році приїжджає до Харкова вірмено-католицький священник отець Карапет Єгонян. Відомо, що він до свого арешту жив по вулиці Пантелеймоновській, три. Він мав намір отримати радянське громадянство і е, служив вірмено-католикам. Служби відбувалися в нашому храмі. Після, коли в проміжках не було священника латинського обряду, отець Карапет служив двом спільнотам. Останнім священником, який прибув до Харкова в двадцять восьмому році, був Леонард Гашинський. Це був священник вже похилого віку. В тридцять сьомому році він був розстріляний разом з дванадцятьма активними парафіянами в Харкові. В тридцять сьомому році також був розстріляний весь склад польського дому, який мали двадцять чотири учасники. У тридцять восьмому році був також заарештований останнім і отець Карапет Єгонян. Його разом з іншими звинуватили в організації терористичної організ-, терористичної організації, яка мала на, на меті від'єднати Арменію від Радянського Союзу, ну і так далі. І його також розстріляли. Ну і приблизно в цьому році, в тридцять восьмому, вже не залишили жодного священника, і храм був зачинений. Відомо, що в часи Другої світової війни під час окупації Харкова в храмі служили священники, капелани, скоріш за все, італіянці. Ще після вже звільнення Харкова католики, декілька жінок збиралися біля храму, молилися. Про це є свідчення нашої парафіянки світлої пам'яті Вікторії Саботінської, яка ну, бачила, як в сорок сьомому році йшла вулицею Гоголя, що жіночки молилися польською мовою біля храму і говорили, що невдовзі храм закриють і вони вже не зможуть там збиратися. Ну і це таке останнє свідчення з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Правдоподобно, що ну, вже в, в цей рік і фігури Божої Матері не було вже в храмі, е, її знайшли в п'ятдесятих, на початку п'ятдесятих років студенти, е, е, ну, тепер це Академія дизайну і мистецтв, е, на цвинтарі, м, де тепер розташований молодіжний парк, там був цвинтар. М, е, В одній із склепів вони знайшли цю фігуру. І про історію повернення є невеличкий фільм, а, який можна буде подивитися або потім за посиланням. Ну і це є е, історія, це в нас на храмі пам'ятна табличка е, про м, ці події дев'ятсот п'ятнадцятого року, коли вірменські біженці е, знайшли прихисток е, в нашій парафії.
А, о, буквально дві фрази, якщо можна. А, я тут за екраном хочу додати про отця Петра Кисаржевського, про якого Іра багато розповідала. Це була людина такого євангелічного просто е, е, харизми такої євангелічної, тому що він, окрім Харкова, ще їздив до Сум, тому що це був Харківський округ, і там, власне, є документи, які зберіглися, вони розповідають про витрати на ну, повозка, звичайно, кучер, на який він мандрував там до Сум.
Мгм.
І мені здається, я не пам'ятаю, але десь приблизно один раз на два тижні він туди приїжджав до парафії, і нам відомий вже архітектор Михайловський, він також є автором трошки меншого храму в Сумах, але також того храму він є архітектором, трошки подібний до Харківського. І е, друга річ, е, ну, на жаль, вже святої пам'яті померла наша одна парафіянка, яка була дитиною, власне, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. А вона разом з мамою спостерігала оце закриття, як витягували з храму, просто витягували силою силоміць наших парафіян, а, отця Карапета, коли викидали, ламали орган, викидали всі е, сакральні речі з, з храму, і просто на подвір'ї було багаття, в яке кидалося все.
Мгм.
І вони витягли з мамою, витягли з самого багаття кусочок стули, е, е, кінцівку на ній, вона, трудно було зрозуміти, якого вона була кольору, але на ній була вишита, ну, Богородиця, да, останок такий.
Діва Марія.
І вона її зберігала, вже мама померла, але ця парафіянка, вона її зберігала як такий образ під, під стеклом. В неї вона була, потім, ну, зараз важко сказати, де вона знаходиться, але це реліквія і спогади цих людей, які на їхніх очах просто знищували всю парафію, також були. Дякую.
Хочу сказати пару слів про нашого парафіянина світлої пам'яті отця Михай... парафіянина Михайла Жура, завдяки якому ця історія відтворена, початки нашої парафії. Він трагічно загинув у дві тисячі восьмому році, але ці матеріали він по крупинках збирав в нашому архіві, переписував і допомагав також парафіянам польського походження шукати якусь, якусь інформацію <clears throat> про своїх родичів. І це, власне, за кілька днів до своєї загибелі Міша на робочому місці, він працював в магазині антикваріату недалечко центрального ринку, і тут його, власне, вбито. Він також похований на цвинтарі другому по вулиці Григорія Сковороди. Хочу також додати, Таня казала про Суми, що вікарії нашої парафії в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому столітті також їздили до Волчанська і Куп'янська. Відомо, що там були католики військові, і там відправляли служби, і була в них ну, плани зробити там каплиці, облаштувати, і щоб там постійно перебувати, але ці плани були поламані в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році відомими подіями. Так що Волчанськ і Куп'янськ також вони дуже актуальні для нас тепер. Ну і е, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року е, храм е, зачинили і передали його управлінню кінофікації міста Харкова. Е, його перебудували на офіс, поділили на поверхи, зробили приміщення, кімнатки, замазали хрести на фасаді, зняли головний хрест, ну, максимально зробили те, що, щоб його, ну, нічого не, не пов'язувало з нагадуванням, що це була церква. Перед цим, як почати нову історію, хочу сказати, що Господь дивними шляхами якось діє, і як я думаю, що відновлення нашої парафії також завдячуємо не тільки тим, хто починав її, а також переслідуваним, бо В тридцяті роки багато людей польського походження, католиків, було розкулачено і переселено в Харківську губернію, ну, в Харківську область, в села, так назва-, названі Гулаги. І пізніше, ну, ці перші парафіяни наші вже відновленої парафії, власне, були дітьми цих родин, які опинилися в цих гулагах. Це був Куп'янський район, ну і там інші, Сахновщина. Власне, перший священник, який з'явився в Харкові в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, його родина також мала таку трагічну історію, що вона була переселена з Фельштина Хмельницької області до Харківської області. В тридцяті роки були розкулачені і переселені, і мали там працювати в колгоспі. І це була дідусь отця Юрія Адам Зімінський, його бабця Анна і мати тоді була ще дівчинкою Франчишка. І в тридцять восьмому році восени діда Адама було заарештовано за доносом, що він ходив, збирав колоски і співав пісню польською мовою «Ще польська не згинула». І після допиту вирішено, що він, ну, не піддається переміни мислення на радянський, і його було страчено. І довго, багато років ця родина не знала, де, власне, що сталося з тим дідом Адамом. Думали, що його вивезли десь там на Сибір чи далі. І потім в дев'яності роки, коли вже отець тут почав працювати, був наказ президента першого Радянського Союзу Горбачова, да, що можна було відтворювати, наче, ну, компенсацію діставали з родини, ті, хто репресовані були, ну і вони були реабілітовані. Да. І тоді отець, ну, звернувся до цього Служби безпеки і знайшли ці документи за його діда, і з'ясувалося, що, власне, він не був там довго в цьому, в цій в'язниці, його стратили на Святого Стефана двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. І отець тоді почав питати, а де ж ці люди, які були там репресовані і вбиті, де вони поховані в Харкові. І йому було показано це місце. Власне, на цьому місці є цей камінь. Він в дев'яностому році встановлений, що на цій території масового захоронення Будет сооружен мемориал жертвам сталинских репрессий, апрель тисяча дев'ятсот дев'яностого года. Це пустир, який знаходиться по вулиці Академіка Павлова навпроти А Т П, недалеко Французького бульвару, в бік Барабашова ринка. Угу. І цей пустир до сьогодні є пустирем, нічого там не побудовано, але і, і, ну, і нічого і не будують. А недалеко від цього пустиря є мусульманський цвинтар діючий, і також там є частинка захоронені жертви Голодомору на цьому. Так що отець за життя дізнався, де є могила його діда, і, ну, і це якесь таке чудо, да, це, напевно, не збіг, що, власне, внук цього діда Адама опинився в Харкові знову, скільки років там після цього, да, і став першим настоятелем відновленої римсько-католицької парафії в Харкові. Це фотографія з архіву отця Юрія, перша меса після, власне, закриття храму, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, сьоме січня. Треба сказати, що це був перший, перше Різдво, яке було в, в Радянському Союзі оголошено вільним днем від праці. Перед цією подією вже був наказ Горбачова про віддання сакральних споруд віруючим, і тому ці віряни католицького віросповідання, які, ну, не боялися, почали збиратися біля храму і молитися вервицею польською мовою. Ясно, що вони думали про те, де знайти священника, і найближча парафія католицька знаходилась по вулиці Шепетів-, Шепетівській в, в Києві. Настоятель там був тоді отець Ян Крапан, але в нього вже був тоді в вікарні були священники, один з яких був отець Юрій Зімінський. Тоді він мав кілька місяців священницьких свячень. Рукоположений він був в дев'яностому році в травні, двадцять сьомого травня, тому, ну, в дев'яносто, ну, це був кілька місяців був як священник. І один з парафіян, отець, ой, парафіянин Анатолій, прізвище Дуля, в нього, каже, здається, було, він від в імені всіх поїхав до Києва і попросив, щоб священик приїхав. Ну і, власне, це є на цьому фото ця подія, коли отець Юрій приїхав і відправив цю першу святу месу на сходах храму. Там ще видно табличку, що це... Ні, ні, там є, вона приближена на іншому фотографії, тільки що це також з цієї меси. Приблизно двадцять людей на цій месі було тоді.
І тут є табличка, написано, що це производственное объединение кино-видео прокату. Угу. Кожна людина, яка почала приходити, мала свою цікаву дуже дорогу до храму, до віри, і кожен може розказати свою історію. Я, наприклад, знаю, що Віолета, з якою ми тепер маємо спільноту і працюємо «Слово між нами», вона приїхала до Харкова в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Перед цим вона готувалася до першої, до першого причастя в Тбілісі, де храм був відкритий. І тому, коли вона приїхала до Харкова, відразу подумала, що тут, ну, але не встигла прийняти це причастя за різними обставинами. І коли приїхала до Харкова, подумала, що велике місто, напевно, має бути католицький храм. Вона недалеко храму тоді жила, і вона просто методично прочесала всі вулиці і протягом двох годин знайшла будинок, прибігає з Мар'яненка, радіє і дивиться, бачить цю табличку і розуміє, що храм зачинений. То вона одинадцять практично років молилася за те, щоб прийняти перше причастя, і цей храм повернули. І так, власне, сталося, що потім вона в дев'яносто першому році дізналася, що вже храм відкритий, і прийшла. Ну, тут видно на цьому фото, що хрести, які тут були викарбовані на цеглі, вони були замазані. Ну і так, власне, в такому стані приблизно ми храм цей отримали. Отець Юрій після сьомого січня дев'яносто першого року почав час від часу досить часто приїжджати до Харкова поїздом Київ-Харків і відправляв месу або біля храму на сходах. Тут, власне, це вже ввечері після роботи, не вдень. Ну, він не міг в неділю приїхати, бо мав обов'язки. І тут видно перших парафіян, і тут вдалечині видно пана Кшиштофа Свідерика, який потім був, ну, тепер він консул польський в Іркутську, здається. Також отець відправляв святі служби по, дом, по домах парафіян, в помешканнях. І ми, ну, збиралися там, домовлялися, наприклад, що як по, по черзі приходимо і говоримо, що день народження чи щось таке, щоб, ну, ще були такі часи п'ятдесят на п'ятдесят, був такий страх і так, переслідування. Тут на цьому фото бачимо пана, ну, майора, так як ми, як ми його називали, Йосип Браниславович Дурава, який був активним парафіянином і в якого, власне, в помешканні часто збиралися.
Ну, це після меси ми потім пили чай, була катехеза, отець приїжджав зазвичай з сестрою, монахинею серцянкою Валентиною Залізовською, яка нам вчила нас молитв і, ну, катехизувала. Це також на одній з святих мес. Також була така парафіянка пані Надя, на нових домах жила, в неї також збиралися. І таким чином ми ввійшли в життя церкви практично під час Великого посту. Великий піст тоді починався в тому році рано, в лютому, і, і від цього Великого посту почалося життя нашої парафії духовне. Це перша, пер, перший Великдень, це свята Меса Пасхи в Велику Суботу дев'яносто першого року. На той момент вже в будинку храму нам віддали на другому поверсі чотири кімнатки, але ну, ясно, що ми там нічого не встигли облаштувати, і отець боявся, що ми там не змістимося, тому свята Меса проходила на вулиці, отець приїхав безпосередньо з Києва в цей день і відразу була свята Меса. На цій святій Месі було охрещено перших двох парафіян, це був Юрій, такий, пан Юрій, і, і мене охрестили в цей день, тут мене видно, тут я тут позаду стою. Це було тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, дуже було холодно, пам'ятаю, ну але ми витримали. Ну, і це з тієї ми з фотографії. Так відбувалося в нас сповідь багато років. Отець ставав або в кінці храму, або тут ще на вулиці, і людина підходила і так сповідалася, поки вже не зробили конфесіонал. Тут також це наступного дня, в сам Великдень, в неділю, свята Меса, і тут видно також сповідь, і це ліворуч, у, у подвір'ї храму ліворуч. І в ті двері ми тоді входили. А це пристроєчка, це був туалет, мабуть, да, там?
Угу.
Е, ну, і це життя захопило нас. Е, ми відчували таке піднесення. Це було щось зупевно нове. Як я порівнюю це з, як людина живе, наприклад, в дому дитини, коли ти все маєш, але не знаєш, що ти маєш батьків, які тебе люблять і шукають, все маєш по годинах, розписане, їжа і все таке. І потім ти, тебе знаходять. І це якесь, ну, це була така велика радість. Ми бігли, ми практично е, намагалися щоденно бути на святій Месі. Е, Ну, це також це великодні ще в селі меси, після якої ми поїхали до пана майора, і там було спільне святкування вже за столом. Після служби ми залишалися, щоб поспілкуватися. Наприклад, це було в трав-, першого травня ми намага-, хотіли їхати на природу, але був дощ, і ми залишилися, грали в корову. І тут видно, що ми там відгадували, хто щось показує, знає.
Ми не тільки в корову грали. У нас була така, на початку, я пам'ятаю, для мене було це таке диво, роздали фрагменти з Святого Писання кожному. І просто отець сказав: зробіть відлуння, от що вам це слово говорить? Оце був початок, потім вже була корова, потім були якісь там, бо щось там з погодою, ми не змогли поїхати далеко, але оце, ну, для мене було просто щось неймовірне, якесь таке відкриття, як це Боже Слово до мене щось скаже? <laughs>
Так, так, отець, да, читав нам слово. І
А це я, Боже мой!
ну і нам вдалося потім поїхати на природу, тут ми грали в м'яча, це, мабуть, вже наступного дня було. Тут отець Павло Островський, який тепер є капеланом, тут він ще був кліриком. Оця, оця сестра Валентина Залізовська, яка готувала мене до хрещення, ну і багато кого. Ну, такою подією знаковою для нас було перше приїзд єпископа Яна Бурбінського до Харкова. Це було влітку, візитація. І тут меса під, власне, тими яблунями, які ми бачили з, на плані Михайловського. Це яблуні ще були. Також в дев'яносто першому році вже було дозволено, це було перше таке легальне паломництво до Бердичева. Кілька наших парафіян йшло з Житомира до Бердичева один день. І в дев'яносто першому році нас двадцять чотири пара-, з молоді особи могли, мали таку можливість поїхати і до Польщі і взяти участь в паломництві до, з Варшави до Ченстохови на зустріч з папою Яном Павлом Другим. І тут, власне, ми йдемо. Тут видно отець Юрій, отець Віталій Скомаровський, який тепер є єпископом, вони були з нами тоді. Це такі події, які, ну, я гадаю, вимолили також багато речей для парафії, бо коли ми повернулися, ну, по-перше, вісімнадцятого серпня, в день нашого повернення, був путч, як пам'ятаєте, отець Павло, це ми в Ченстохові.
е, перед виїздом вже на Україну. І коли ми повернулися, е, практично відразу Україна отримала незалежність, а ми отримали цілий храм і почали вже його, е, с- е, ну, приготов... ну, робити реставрацію, ремонти. І е, це момент, коли отець отримує ключі від храму і вже оголошено, що храм нам повністю повертають.